Сильних не люблять, вони незручні, ними не можна керувати, вони чують себе, знають, чого варті і не готові від цього відмовлятися. Сильні не маячать на чужих дорогах, не торгують щастям, не вимолюють любов, живуть чесно, чинять по совісті, не хизуються своєю історією, не вчать інших жити, а вважають за краще поглиблювати і розвивати себе. Несуть хрест, не перекладаючи його на чужі плечі, відповідають за сказане і зроблене ними. А в проблемах звинувачують тільки себе, витягуючи з помилок уроки. Сильним властиво робити правильні висновки. Замість порожніх скарг, розбірливі в усьому. Їх не можна прогнути, нав'язати чужорідне проти їх бажання і волі. Ніколи, ні за яких умов. А ще вони вміють йти. Сильні вміють йти один раз і назавжди. Не випробовуйте їх почуття, характер і терпіння на міцність. Зламаєтесь.